Хотів би для коротких наших роздумів прочитати Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ з двадцять дев'ятого по сороковий вірш. Євангеліє від Луки, двадцять дев'ятий, дев'ятнадцятий розділ, двадцять дев'ятий по сороковий вірш. І ото, як наблизився до Вітфагії і Віфанії на гори, що Оливна зветься, він двох учнів послав і наказав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами. Увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж з вас хто спитає, на що відв'язуєте, відкажіть йому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: на що осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж, коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі, а як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний цар, що йде у Господнє ім'я, мир на не-, вибачте, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він від-, їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Сідайте, будь ласка. І ще одне місце, це Луки, дев'ятнадцятий розділ, цей саме і сорок п'ятий вірш. А коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців. Знаєте, хотів би пороздумовувати коротко про мету, мету Ісуса в'їзд в Єрусалим. Цей славний в'їзд, і ми це згадуємо неділя до Пасхи, до такого радісного свята. І люди так само тоді святкували це свято, неділя перед Пасхою. Вони, для них це було радісне свято, тому що вони згадували, як Бог їх вивів із землі Єгипта, як Бог їх вивів від рабства. І знаєте, вони очікували, очікували довго, вони були в тягарі, тому що Бог їх тоді вивів з Єгипта, але зараз вони живуть в стані е, окупації, е, над ними є римляни, їм важко, вони сплачують податки, багато різних негараздів, і вони хочуть, вони живуть тим, щоб вже звільнитися. І Ісус став для них цією надією. Вони хотіли, щоб Ісус їх звільнив від е, римлян, від цієї окупації. Ісус, мета в'їзду Ісуса в Єрусалим – це публічне проголосити себе як Месію та царя Ізраїлю. Цим самим виконати пророцтво, яке записано в Захарії дев'ятий розділ, дев'ятий вірш, друга половина. «Ось цар твій гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і йде на ослі, на молодім ослі».
Ісус в'їхав в столицю як непереможний цар, як брат вже говорив про це. І народ вітав його як такого непереможного царя в тодішніх традиціях. Всі вулиці відкриті перед ним, ніхто не є ніяких пробок, ніхто перед ним не стає, навіть фарисеї, які були лідери такі духовні, мали вплив, вони нічого не могли зробити, тому що натовп вітав, всі раді були, всі стелили свій одяг, тому що вони щось очікували. Він увійшов до свого палацу. А коли він, після цієї всієї історії, як він в'їжджав, а коли він увійшов до храму, то почав виганяти продавців. Він зайшов в свій палац і почав там робити реформи, які, ну, люди очікували щось одно, а він прийшов і взагалі щось інше почав робити. Він зайшов не до тимчасового, а до духовного храму. Розстилання одягу було виявом поваги до царської влади. Не кожному якомусь чиновнику або фарисею люди ще стелили одяг, тому що ну, ми їх так поважаємо. Ні, люди визнавали, і це було для них е, зрозуміло. Коли люди вистеляють, вони визнають, що це цар. Друге царство, дев'ятий розділ, тринадцятий вірш. А ті поспішно взяли кожен шати свої і постелили під, під ним наверху сходів. І засурмили сурми, і сказали: зацарював Єгу. Ісус відкрито, відкрито оголосив, що Він їхній цар і Месія, на якого вони чекали. Це мета Ісуса в Єрусалим – проголосити себе. Я той, на кого ви чекали. Я той, про кого говорили пророцтва, про той, про кого говорив е, старий заповіт, весь закон. Хотів, щоб сьогодні ми розглянули декілька категорій людей і подумали про їхні очікування від Ісуса. Хочу звернути на три уваги, на три категорії людей. Коли ми бачимо у нашому житті, як буває, десь в городі або в країні, ми бачимо якогось перспективного діяча, активіста, ми думаємо і надіємося, що, ну, слава Богу, є чоловік, який думає щось за людей, який щось змінить, щось принесе добро. Як у нас у місті ми можемо в області і в, в, в плані країни. Ми завжди щось очікуємо, що прийде людина, яка, ну, інтереси народу, вона не буде набивати карман, і ми всі знаємо, не будемо про це говорити. Але люди очікують, що ну, появився той чоловік і появилася якась надія. Тема цих роздумів я хотів би назвати очікування та реальність. Знаєте, багато, ну, всі ми сидимо в соцсетях, в соцмережах, і попадають багато мемів очікування та реальність. Особливо це стосується, коли щось замовляти з Китая, там ви замовляєте десь таку посилку, а приходить вам така. То же саме, просто маленькою. Очікування і реальність. Люди щось очікують. Очікують від покупок, очікують від свого життя, але в цьому плані люди очікували переміни. Вони очікували, вони, їм надоїло жити в рабстві, їм надоїло жити під тягарем римлян, вони хотіли від цього освободитися. І вони це очікували. Але яка реальність, що саме приніс Ісус? Перша категорія – це більшість. Більшість простих людей.
Вони прославляли Ісуса через своє бажання отримати Месію, який їх визволить. Визволить фізично, прямо. Вони будуть вільні, римлян не буде, Він їх визволить. Який очолив би їхнє повстання проти Риму. Вони жили в окупації, під тягарем, під податками і мріяли звільнитися від цього. Ісус був їхньою надією. А коли, але коли Ісус не задовольнив їхнє бажання, вони через декілька днів кричали «Розіпни». В них було своє очікування. Вони тріумфально так його зустрічали, що тут є наш Месія, він зараз повстане. Були люди, які готувалися роками з покоління в покоління, зелоти, які чекали Месію, який їх буде вести, вони будуть робити переворот, буквально прямо фізичний. Але Ісус цього не зробив. І люди не отримали того очікування, що вони чекали від Ісуса, вони розчарувалися. Вони думали, що як, ми будемо жити вже вільні. Та Ісус того не зробив. Розіпни його під певним тиском і пропагандою духовних лідерів. Друга категорія – це духовна еліта. Духовна еліта фарисеїв. Вони очікували від Ісуса багато доказів. Читаючи е, Євангеліє, вони до Ісуса багато раз питали: докажи нам, покажи нам, що ти дійсно Син Божий, що ти Месія. Їм хотілося визнати їхньої справедливості, щоб Ісус їх визнав, що ви такі молодці, ви дотримуєтеся весь закон. Їхнє було таке очікування, що вони досконалі в законі. Але вони були розчаровані. Чому? Тому що Ісус не давав прямих знаків з неба, Він не йшов на їхню поводу. Хоча Ісус міг легко сказати, і всі б люди увірували. Але Ісус так не робить. Тому що в народі старому заповіті Ісус був, Бог робив великі чудеса, і це не допомогло людям повірити і змінитися. Не давав прямих знаків з неба, не визнавав їхньої справедливості, праведності, що ви такі молодці, молодці, що ви дотримувалися закона. А він їм казав, гроби украшені. Ви просто подаєте вид, ви насправді тими немає. Ісус спілкувався з грішниками, блудниками, митарями. Ісус жив так, як вони не могли собі дозволити. І це ставило їх в незручне становище. Плюс викликало заздрість, заздрість, що за ним ідуть люди, за ним іде народ. Очікування і реальність. Вони очікували одне, але прийшла реальність, і це їх розчарувало в Ісусі. Третя категорія – це учні Ісуса. Близькі учні Ісуса. Очікування. Розділити славу з Ісусом. Я не знаю, як би я себе почував, коли мій вчитель іде, я, куча людей стелять йому, я там збоку, я не йду там десь ззаду, я йду ззаді нього, біля нього. Що би мене переповнювало? Я би не так сорвав до кафедри, <laughs> як тут.
Це переживали, вони люди, в них були свої слабкості. Але очікування, вони хотіли розділити славу. Біля Ісуса в них появилася можливість засвітитися, так говоря по-простому. Що про себе, що про них дізналися. Про них дізнався Єрусалим, дізналися люди. По дорозі Ісус каже до них, йому треба багато потерпіти. Він розказує про те, що е, йому прийдеться, що з нього будуть е, здіватися, йому прийдеться постраждати. А вони на задньому фоні, Ісус все говорить спереду, вони на задньому фоні доказуються, хто з них перший, хто з них більший. Очікування і реальність. Розчарування учнів, місто перемоги та слави, побиття Ісуса і хрест. Вроді одна неділя, там декілька днів, і ми вже той, в предвкушенні тої слави, що зараз, зараз, і ми вже будемо там парламентом, ну, образно. Але того все не стало. Ісус взагалі приніс інше. Як ця історія актуальна для нас? Яке моє очікування від Ісуса? І чи не розчарувався я в Ісусі? Очікування та реальність. Яке моє очікування від Ісуса? І чи не розчарувався я в Ісусі? Ми так само, як євреї дві тисячі років назад, наближаємось до Пасхи. Це світле, радісне свято, яке дарує надію. Бог їх вивіз з землі єгипетської. Це для них велика радість, і плюс для них була надія, що Бог їх визволить і від римлян. Але вони під тягарем і в рабстві, і в окупації. Вони бачили багато чудес Ісуса і отримали надію, що Він дасть фізичне полегшення і свободу. Ми в похожій ситуації. У нас йде війна. Деякі, багато частин, деяка частина нашої країни, вона в окупації. Багато горя, тривоги. І так хочеться звичайного фізичного полегшення. І в цьому немає нічого поганого. Ми всі хочемо, щоб нам полегшало, щоб зупинилося це зло. Але чомусь Ісус що не зробив то для євреїв так, як вони хотіли. Прямо фізично переворот, звільнити від римлян. Але Він давав їм полегшення. Він виходив на зустріч в їхніх хворобах, їхніх проблемах. Ісус перемагає не силою, як земні царі, а любов'ю, благодаттю, милосердям і власною жертвою за людей. Його царство не царство армії, яке робить переворот, величі, а вел... і величі, а покори та служіння. Ісус взагалі по-іншому робить, як ми собі уявляємо люди, як ми того очікуємо. Він захоплює не народи, не робить переводи, перевороти, а захоплює серця і захоплює розум.
Його послання та ціль – це мир із Богом, а не земний мир. Саме важливе, знаєте, ми можемо говорити, і є реальні речі, які би ми дуже сильно хотіли. А якщо глобально подивитися, то саме важливе – це духовне. Саме важливе – це вічне. І Бог дає тут в нашому житті полегшення, виходить на зустріч в наших проблемах, але Він не робить кардинально так, як ми б собі хотіли, як ми собі намалювали. Тому що в нього є свій план, і для нього саме важливіше – це не земний мир, а мир небесний. Очікування та реальність. Люди завжди хочуть тут, тепер і зараз. Ну, ми такі є. Хочемо, би нам було все, ми собі нарисуємо, придумаємо щось і хочемо, аби то було вже, ну, хоч не завтра, але хоч через тиждень, через місяць. Люди хочуть тут, тепер і зараз. перше Коринтяна, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. перше Коринтяна, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасливіші всі, від всіх людей. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Якщо нам потрібен Ісус лише для цього життя, то ми нещасні люди. Це не я придумав, це не я написав, це говорить Слово Боже. Якщо мені потрібен Ісус лише для цього життя, щоб мені полегшало, щоб було менше податків, як вони тоді думали, щоб над ним не, над євреями не було тягаря е, римлян. Це важливо і це хочеться. Але це, у них була надія лише тим, тимчасове. Але Ісус приніс вічне. Якщо нам потрібен Ісус для цього життя, то ми нещасні люди. Знаєте, дорогі друзі, я не знаю, кого що переживає, у кого які очікування від Бога, від Ісуса. Можливо, ви вже розчарувалися, тому що у вас були неправильні очікування. Сьогодні і кожен день є можливість прийти і попросити у Бога пробачення. Зрозуміти кожен день, що Ісус приніс мир, мир в серце. Ісус приніс вічність. І Він хоче цього, щоб кожен із нас мав. І щоб ми не надіялися для Нього, на Ісуса лише в цьому житті. Для Ісуса саме важливе – це наше визволення від рабства гріха. Ісус хоче нас привести не до тимчасового миру, а до вічного. Знаєте, перші християни, які вибрали Ісуса, переживали найважчі, найважчі випробування і були вірні до кінця. Чому Бог допускає для своїх дітей страждання та проблеми? Знаєте, ну так якось ну, нелогічно, Боже, пак, ну ми не хочемо своїм дітям, не хочемо їх не бити, не наказувати, але робимо профілактику, виховуємо їх, ми це розуміємо. Бог будує своє Царство Небесне, і воно починається в нас. Знаєте, в Біблії є написано «Царство Боже внутрі вас». Переживаючи та, е, переживання та проблеми формують нас, змінюють і роблять гідними громадянами Божого Царства. Громадяни неба – це християнин, який любить, терпить, пробачає і служить.
Це те, що приніс Ісус. Очікування та реальність. Люди очікували одне, Ісус приніс зовсім інше. Чи сходяться наші очікування з тим, що хоче дати нам Ісус? Чи, можливо, ми намалювали собі і розчарувалися? Сьогодні є час подумати і переаналізувати наше життя. Чи ми думаємо про цю короткочасну фізичну, фізичне полегшення тут, чи нам потрібен Ісус лише для цього тимчасового життя, чи нам потрібен Ісус для вічності? Чи ми можемо просто фізично, чи ми хочемо просто фізичного полегшення? Якщо мені Ісус потрібен лише для цього життя, то я самий нещасний. І це говорить Слово Боже. Нехай допоможе нам Бог сьогодні подумати і розпізнати для себе, що я очікую від Ісуса, і думати над тим, що іменно хоче Ісус дати мені і що Він приніс і показав своїм славним в'їздом. Нехай допоможе нам у цьому Бог, йому хай буде слава. Амінь.